Сиров'ялені ковбаски. Один з видів – це кабаноси, улюблена м'ясна закуска багатьох. Кабаноси – це довгі тонкі ковбаски родом із Польщі, які готуються із добре просоленого м'яса. Їх можна приготувати в домашніх умовах, постійно змінюючи смак за допомогою спецій. В Україні вони користуються величезною популярністю як закуска до пива чи просто для перекусу. І роблять їх не лише зі свинини, але й з інших видів м'яса. Кабаноси із птиці виходять менш калорійними, але не менш смачними. Я покажу рецепт з філе індика, але так само можна використовувати і куряче філе. один кілограм філе помити і обсушити паперовим рушником. Далі філе потрібно очистити від плівки. Тепер м'ясо нарізаю на менші шматки. Пропускаю через м'ясорубку. Також можна скористатися блендером. Приправляю готовий фарш. одна чайна ложка кам'яної солі і одна чайна ложка чорного перцю, одна чайна ложка копченої паприки та одна столова ложка сухого часнику, одна четверта чайної ложки мускатного горіху та гострого перцю за смаком або замінити іншими спеціями, і п'ятдесят мілілітрів води. Фарш добре перемішати. Також фарш можна змішати з іншими спеціями або додати паприку різного ступеня гостроти, сушений кріп чи прованські трави, і навіть твердий сир. Коли ці ковбаски почнуть підсихати, то від їхнього аромату можна буде втратити здоровий глузд, а це усе заслуга спецій. Масу, що вийшла, накриваю плівкою в контакт, щоб фарш зверху не підсихав, і залишаю маринуватися на кілька годин, а найкраще на ніч у холодильнику. Якщо є можливість, то можна кілька разів перемішати. Я буду сушити кабаноси у сушарці на решітці. Останній раз фарш перемішую і перекладаю його в кондитерський пакет. Обрізаю отвір діаметром сантиметр, але діаметр можна регулювати за бажанням. Вичавлюю фарш у вигляді довгих тонких ковбасок на решітку або на пергамент, якщо це для духовки. Між ковбасками зберігаю відстань, щоб сушарка коректно працювала. Насправді фарш вичавлювати не дуже просто з кондитерського пакету, особливо якщо діаметр невеликий. Доводиться прикладати зусилля, але це того варте. Складаю решітки на сушарку або деко у духовку і починаю сушити при температурі шістдесят-сімдесят градусів протягом трьох-чотирьох годин. Якщо це духовка, залишаю дверку привідкритою. Кабаноси готові. Вони мають приємний аромат і приємну хрустку текстуру. Їх можна подавати як закуску до улюблених напоїв або брати із собою як перекус. Щоб надати кабаносам ще більш насиченого смаку, експериментуй зі спеціями. Бачиш, ці кабаноси дуже просто приготувати вдома. Їх можна зберігати без холодильника, що дуже зручно у наш час. Просто склади ковбаски у скляну ємність або паперовий пакет і зберігай до півроку. Спробуй також приготувати і обов'язково скажи про свою думку. Смачного!